Всім доброго дня, Автопарк на зв'язку. У нас нове класнюче надходження. Це Opel Corsa 2020 рік. В дуже гарному білому кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі, диски 16 радіусу. В непоганій комплектації це 1.2 турбо на автоматику, на парктроніках вколо, на адаптивному круїз-контролі, на LED оптиці. Виглядає дуже класно, стильно, молодіжно, так сказати. Салончик комбінований, це шкіра і текстиль, охайненький взагалі, як новенький. У автомобіля мінімальний пробіг 38 тисяч. Є датчики мертвих зон. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, датчики світла, датчики дощу. Все є, все працює. Штатна мультимедіа з CarPlay та Android Auto, двохзонний клімат, є драйв мод, електронна приборка. Все працює без жодних нарікань взагалі. Кого зацікавив даний красень, звертайтеся, Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо привезти авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.